Всім привіт! З вами Міша. Вже 13 червня вийде ремейк "Як приборкати дракона". І я вирішив розповісти історію створення першої частини мультфільму. Буде дуже цікаво. Беріть печиво, ну а я почну. Усе почалося з британської письменниці Кресіди Коуелл. У 2003 році вона написала книжку "Як приборкати дракона". В наступному році екранізацією книги зацікавилась студія DreamWorks. Студія купила права на екранізацію. На пост режисера сів Пітер Хастингс, а сценаристом став Адам Голдберг. Автори переважно дитячих мультиків. Вони притримувались оригінального сюжету і комедійного духу книги. Але коли Джефрі Катценберг прочитав сценарій, то на полях він залишив напис, що фраза батька Гикавки Стойка в фіналі мульта про те, що він пишається своїм сином, дуже крута. Але до цієї фрази нічого не підводило. Тому вирішили повністю переписати сюжет. Хастингса і Голдберга замінили на Кріса Сандерса і Діна Деблуа, які до цього довгий час працювали в Дісней. І Сандерс і Деблуа вирішили зробити мульт більш драматичнішим і серйозним. Також вони поглибили відносини між Гикавкою і Стойком. Образ Беззубика також був змінений. В сценарії Голдберга Беззубик був маленьким дракончиком, який чимось нагадував чихуахуа. Погодьтесь, такого дракона Гикавка навряд чи б боявся. Саме тому його зробили більшим і чорним. При створенні образу Беззубика надихались і аксолотлем, і чорною пантерою, і кішками, і навіть Стічем з минулого мульта Сандерса "Ліло і Стіч". А його голос був комбінацією голосів слонів, коней, тигрів і свиней. Через це голос Нічної люті вийшов потужним. Також Дін Деблуа наполіг на введенні персонажа Астрід в сюжет. В книзі такої персонажки взагалі не було, але Дін Деблуа дуже полюбляє сильних жіночих персонажів. Після перепрацювання сценарію студія взялася за анімацію. Тут були деякі труднощі. Справа в тому, що студія хотіла, щоб мульт був максимально реалістичним. Саме тому DreamWorks найняли на роботу кінооператора Роджера Дікенса. Великий дядько, який 16 разів номінувався на премію «Оскар» за свої роботи і два рази навіть здобув «Золотого мужика». Саме під керівництвом Дікенса прийшло розуміння, як працювати з освітленням в мульті. Як ви розумієте, в холодних темних скандинавських горах освітлення не дуже багато. Саме тому, щоб освітити персонажів в темних приміщеннях, використовувався вогонь або зі свічок, або вогонь з пащ драконів.
Також були проблеми з анімацією Стойка. Через його бороду і шкіри на спині взагалі не було помітно його емоцій. Тому аніматори прийняли складне рішення. Вони вирішили анімувати й бороду також. Мультик все ж вийшов у 2010 році і вийшов офігезним. Високі касові збори, схвальні відгуки критиків і глядачів, номінація на Оскар в категорії «Найкращий анімаційний фільм». "Як приборкати дракона" і до сьогодні вважається однією з найкращих мультфраншиз DreamWorks. І хотілося б вірити, що і ремейк вийде вдалим. Але, спостерігаючи за кастом і трейлерами, щось я прям сумніваюся. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!